В нашій комісії склалася така ситуація, що я, як голова Тернопільської обласної комісії, не можу почати повноцінно виконувати свої обов'язки в зв'язку з тим, що попередній голова Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Чуйко Наталія Іванівна не передає і відмовляється передавати свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи Тернопільської ТВК для виготовлення нового та отримання свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи, виготовлення печатки. Без її печатки ми не можемо ні затвердити протоколи, ні рішення, ні отримати кореспонденцію. Прошу розібратися в цьому питанні і посприяти, бо своїми силами ми не можемо вирішити це питання.
Зараз. Дякую, Сергій Сергійович. Я хотів би просити, користуючись нагодою, що в сесійній залі є перший заступник прокурора області, протокольне доручення сесії вжити всіх заходів прокурорського реагування. Є постанова Центральної виборчої комісії від 15 вересня 2010 року номер 350 про порядок ведення діловодства у виборчих комісіях та комісіях з референдумів. І відповідно ця постанова, яка затверджує порядок ведення діловодства у виборчих комісіях та комісіях